Уникайте стресів і таке подібне. А як? <laughs> Трошки не, не, не домовляють. Може знають, може не знають. То будемо говорити про стреси. Волхви, наші духовні провідники, раніше вчили управляти нашими емоціями. Так як знання втрачені, то ми тепер будемо дивитися на це по-сучасному і з погляду сучасних, так скажемо, спеціалістів. І так, життя складається з духовної і фізичної сторони. Дух направляє, душа визначає, а фізичне тіло на цій основі творить фізичний світ. Якщо страждає, страждає душа, то страждає і тіло. Якщо страждає тіло, то страждає і душа. Хто розуміє себе, той розуміє іншого, і біль може бути на подив мізерна. Лікар не може дати здоров'я, ніхто інший не може дати здоров'я. Вам допоможуть на короткий термін зняти страждання. Однак здоров'я прийде тоді, коли ви зрозумієте причину своєї хвороби. Ліквідуйте причину, почніть жити правильно, і ви видужаєте. Для того, щоб видужування стало стабільним, потрібно повністю і безповоротно переробити своє мислення. Душевний спокій дорівнює здоров'ю. Дякуючи мові стресів, ви отримаєте можливість познайомитися з досі незнайомим вашим другом, вашим тілом, що говорить на безсловесній мові. Спілкуючись з тілом, ви займаєтесь поглибленням вивчення мови. Заняття це захоплююче і ніколи не надоїдає. Ви пізнаєте самого себе і вчитеся бачити світ іншими очима. Ви прозріваєте. <clears throat> Концепція стресу була розроблена Гансом Сельє в тридцятих роках ХХ століття. Він визначив біологічний стрес як неспецифічну реакцію тіла на любу дію, що до нього звернена. Стрес – це те, що прискорює процес старіння, проводячи нас через випробування життя. Стрес – це шкода, що наноситься організму. Причому причиною цієї шкоди є, є, наша, є наша реакція на подію, а не сама подія. Все, що погано для конкретної людини, є для неї стресом. Для іншого це не, не обов'язково стрес. На мові стресів з людиною розмовляє його особисте життя. Так ми вчимося приймати стреси, а також любі проблеми, з якими нам приходиться зустрічатися, як зворотній зв'язок від особистого життя. І перестаємо їх сприймати як щось погане, вороже, несправедливе, адже ми самі вибираємо, як реагувати на ту чи іншу подію в нашому житті. І помаленьку, а хтось і зразу, відчувши прозріння, приходимо, приходимо зі свідомості жертви обставин в свідомість творця особистого життя. Це кардинально міняє все в нашому існуванні. Нам стають зрозумілі правила гри під назвою життя, яких ми раніше просто не знали і тому часто були в програші. Ми починаємо розуміти, що якимось чином самі створили ситуацію, з якою внутрішньо не згідні, а раз так, то самі зможемо її виправити. Поміняти. <clears throat> Щоб поміняти ситуацію, потрібно лише три кроки.
Перший крок – прийняти ситуацію. Другий крок – пробачити собі. Третій крок – відпустити з любов'ю як цінного вчителя, який не прийшов би, якби не був життєво необхідним, і попросити пробачення у тіла. Тепер про, по першому крокові прийняти ситуацію. Річард Бах вчив так. Не існує такої проблеми, в якій не було б безцінного дару для тебе. Ти створюєш собі проблеми, тому що ці дари тобі край необхідні. Приймаючи ситуацію такою, як вона є, ми отримаємо від неї силу. Стосовно особистої вини, яку ми перш за все хочемо виключити і від якої хочемо збавитися. Подивіться на цю вину і скажіть: так, у провини моєї є наслідки, і я згідна з цими наслідками, і я зроблю з цього щонебудь хороше. Тоді вина стає силою, і ви ростете. Основа руху любові – замість того, щоб виключати, потрібно приймати. Приймати як силу. Коли ми приймаємо, приймаємо те, що було боляче, де ми відчували себе винними чи несправедливо ображеними, що б це не було, якщо я приймаю все, всередину мене, мене йде не все, щось залишається зовні. Коли я згідна зі всім, всередину мене йде тільки сила, все зайве залишається зовні. Воно не заражає мене, навпаки. Дезінфікує, очищає, шлаки залишаються зовні, а полум'я йде в саме серце. Другий крок – пробачити собі, що не вмів раніше відпустити цю енергію, страх, відчуття провини, злість, сором. Адже цьому нас ніхто раніше не вчив. Навпаки, вчили приховувати негативні емоції, подавляти їх в собі. А оскільки подібне притягує подібне, це кармічний закон, то людина притягує до себе те, що, що в ній уже є. Тому наші стреси на протязі життя тільки накопичуються, ростуть, причому автоматично, незалежно від нашої волі. В результаті з'являються хвороби і проблеми. Однак тепер ми знаємо, що можна щиро, з любові, з душі пробачити собі своє невміння і звільнитися від цієї енергії. Третій крок – попросити прощення у свого тіла за ту шкоду, яку несвідомо йому причинило. Наше тіло – найвірніший друг на землі. Ми самі його вибираємо, приймаючи рішення про фізичне втілення в матеріальному світі, і воно є тим ідеальним тілом, що найкращим чином допоможе пройти життєві уроки. В більшості випадків ми цього поки не розуміємо, і нашому тілу замість вдячності приходиться терпіти незадоволення, докори і варварське відношення. При цьому наш друг самовіддано служить нам і витаскує з самих складних ситуацій. Говорити з тілом треба щиро, так, щоб воно нам повірило. Тіло саме ніколи не обмане, йому можна без оглядки довіряти. Але і лукавства ніякого воно не прийме і відкликається видужуванням тільки на щиру, правдиву, правдиву роботу з ним.
Прийнята і відпущена на волю енергія перестане бути нашим невільником, що сидить в темниці нашої душі. А любий невільник тільки хоче поламати тюрму, оскільки єдине бажання невільника – вирватися на волю. Люба енергія, навіть злоба і ненависть, вивільнена прощенням, перетворюється в любов. Пробачивши і відпустивши свій стрес, ми відпускаємо дальній кінець енергетичної нитки, що зв'язує нас зі стресом. Покажу вам малюночок. Дивіться, є ситуація, ми на когось ображені. Я тут намалювала, тобто ми до когось відчуваємо злість чи ненависть. Ми з цією людиною вже попутані, я, мені такий образ приходив, як коней, знаєте, попутають, щоб вони <laughs> далеко не втікали. Так і ми з цією людиною, ми постійно в зав'язки якісь попутані. Тобто, прощаючи цю людину, тобто від серця до серця йде якийсь зв'язок такий кармічний, ну, називайте як хочете його. От. І коли ми, ми пробачивши цій людині, ми цю, цю нитку ми обриваємо вже. Потім прощаємо собі, що ми так повели, саме так, як повели. Ми теж, а тут вже на серці вже якийсь, можливо, це очаг, джерело вже якоїсь хвороби, можливо, закладено. І ми обриваємо цю нитку також. Ну і потім помаленьку ці пути з нас, ми прощаємо цю людину, і ми вже вільні. Тобто ми вже посміхаємося. А тепер, чи пробачена ця людина, це вже, це вже її проблема.
Правильно?
Чи, чи хоче вона бути здоровою?
Добре. На камеру покажи малюнок.
Спочатку за себе.
Я все подаю сюди.
Света на камеру.
Так. То тому я хочу, щоб ви були з посмішкою. Відпустили ту людину, а вона вже собі як хоче, як вміє.
В житті в кожного є такі ситуації, коли треба так робити.
Є. Є, тільки треба почати з нею працювати.
Якщо так не зробиш, то будеш постійно в цих путах.
І так, щоб вам було легше, то ми маємо повторяти, що винні бояться прощення. Ну, зробіть їм таке погане, <laughs> простіть їх.
Найбільше боялася, щоб їх простили.
Найбільше.
Так, коли ми прощаємо собі, ми відпускаємо ближній кінець цього зв'язку. Прикріплений до нашого тіла в тому місці, де розміщається енергія, що відповідає тому чи іншому стресу. Це ми вже подивилися. Попросивши прощення у свого тіла, це третій крок, пославши йому свою любов, ми допомагаємо тілу звільнити відпущені нам енергії самим комфортним для нас чином і відновимо фізичне здоров'я. Тому всі кроки, всі три кроки важливі. Прощення є найвеличніша вивільняюча сила на землі. Якби можна було б признати існування гріха, то єдиним гріхом є небажання і невміння простити. Люди – духовні творіння, а дух – це любов. Ми приходимо в це життя тому, що духу необхідно розвиватися, в тому числі і через проходження важливих для нього уроків матеріального життя. Всі ми з'являємося на світ, щоб нести відповідальність за особисте життя. Саме взявши на себе повну відповідальність за все, що з нами стається, ми перестаємо бути безпорадними жертвами і стаємо творцями свого життя. Ми приходимо в цей світ спочатку, щоб Очищати землю. Тобто на сьогоднішній день це очищати свідомість тих людей, що, що біля нас, в першу чергу, свою спочатку, а потім біля нас. Ще хочу вам сказати, що означає служити, служіння людям. Служіння людям означає бути людиною, справлятися зі своїм життям, змінити відношення до себе, до своїх справ, сім'ї і не жити за других. Коли ми піклуємося про себе, наше життя в порядку. І як не дивно, але ми робимо людству подарунок, так як людство не має нести відповідальність за нас, за нашого чоловіка, за нашу дитину. Тобто, якщо ми даємо раду собі, це ми вже людству робимо подарунок. Це і є служіння землі. І якщо говорити вже про землю, то <clears throat> хочу нагадати таку медитацію. Я її називаю про себе «Світ врятований», і яку ми маємо всі такі відаючі люди, я не знаю, чи України, можливо, це і світу, в десятій годині вечора проводять цю медитацію. Тобто ми підключаємося до, ну, до такого обміну. Це можна медитацію цю проводити або просто в десятій годині вечора подякувати землі, що вона є, і подякувати миру. Все. Тому попрошу всіх встати і проведемо медитацію. Випрямимо спини, долоні до, до долоні, долонями вверх, закриваємо очі і слухаємо, що я, що я буду розказувати. Розслабляємося, сконцентруємося на своєму диханні. Сконцентруємося на мізинчику правої руки, свою увагу на мізинчику правої руки. В області сонячного сплетіння відчуємо тепло, благодать, приємне відчуття. Уявимо себе у сфері Творця. Зовні ця сфера золотавого кольору. Всередині вона білосніжна. Це, це все рівно, що ми в писаночці. Бачимо біле світло круг нас, і зверху, і знизу, і по бокам, все по кругу біле, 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 як сніг. Перед великими буквами пишемо «Світ золотими, врятований». Написали. Тепер на відстані тридцяти метрів уявіть себе шістнадцятилітньою. Згадайте, в чому ви були вдіті. Можливо, згадайте якусь приємну ситуацію. Зафіксуйте цей образ молодий. Тепер наближайте цей образ до себе ближче, на відстані тридцяти сантиметрів.
Засвічуємо себе білим світлом. Запам'ятовуємо. Дивимося на долоні рук. Хай буде так.
Хай буде так.
Це таке можна робити в десятій вечора, ще раз напомню, щоб ви не забувалися. Тепер хочу повторити медитацію, яку я давала прошлий раз, ну, закріпити, то вже використовувати як швидку допомогу, коли вас щось болить, турбує, особливо якісь рани, можливо, перелом. Ну і все, що, все, що вас турбує. Замість кого, когось робити, це можна тільки один раз. Слідуючий раз треба навчити, тому що ми не можемо за когось і прожити, і щось зробити. Тільки за себе. <clears throat> Ну, за свою дитину то ну, можна.
Ну, присісти можна.
Да. Да. І попробуємо підмусити. Сідай. Для цього сідаємо.